Зимові віршики для малят, веселі рими про сніжинки, ялинки та святкову зиму. Випав сніг. Вдягнувшись тепліше морозяним ранком, Мариночка вийшла і стала на ганку. Як гарно навколо, все вкрилось кругом пухнастим та чистим блискучим сніжком. У білому вбранні зелені ялини, під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути й ожити навесні. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берімо коньки, щоб стрілою помчати, хай щоки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима. Ведмідь. Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Ведмідь, Сонько, усе ще спить, тому і сніг навкруг лежить. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Зима. День на дворі білий-білий, біле все навкруг, наче лебеді летіли і губили пух, наче з вишень у садочку вітер цвіт зірвав, наче Львів нову сорочку з позаранку вбрав. Білий коник з позарання білим шляхом біг, притягнув на білих санях білий, білий сніг. Віхола. Віхола, віхола, до мороза їхала, саночки мальовані, снігом напаковані, кониками, зайчиками, сірі погрибайчики, сани розігналися, зайчики злякалися. Віхола схопилася, в полі закрутилася. Віхола, віхола, ти куди заїхала? Гість зими. Ось і знову зима білоброва побілила поля і хати, заквітчала у іній діброву, через річку наводить мости. Поспішає зима, поспішає, підганяє мороз, холоди. Скоро-скоро з далекого краю рік новий завітає сюди. Під кружляння веселих сніжинок почали готуватись і ми, щоб зустріти при світлі ялинок найдорожчого гостя зими.
Гостює в нас зима. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Грудень. Грудень – місяць подарунків, дуже любить дітвора. Стільки радісних пакунків з-під ялинок, з-під стола, під подушками шукають подарунки для малят. Малюки у грудні мають так багато різних свят. Мандаринки, шоколадки, дивоіграшки, книжки. Місяць цей для вас, малятка. Вчіть вірші до свят, казки. Вчіть пісні й загадки нові, будьте чемні. І тоді подаруночки чудові ви отримаєте всі. Два плюс два. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина. А разом виходить краплина одна. Де ти, білочко, живеш? Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. А гризу горішки, і гриби, і шишки. У морози люті, злі, ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і зимові мені дні зовсім зовсім не страшні. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.